Слава Ісусу Христу, брати і сестри! У нас падає дощик в Трускавці, і в сусідніх містах. І я подумав про загальну благодать. Написано в Божому Слові, що Господь посилає свій дощ на праведних і на неправедних, на добрих і злих, що Він посилає своє сонце на добрих і злих, на праведних і на неправедних. І ми бачимо, що є така загальна благодать. Тобто загальна благодать, загальне Боже благовоління, яке стосується всіх людей. Але інколи я помічав, що дехто хоче змішати все в одну кучу. І праведників, і неправедників, що всі мають однаковий доступ до Бога, що всі мають однакове благовоління до Бога. Але що говорить Боже Слово? Написано, що якщо ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Його Сина, то тим більше, примирившися, спасемося Його життям, життям Божого Сина. Також написано в Божому Слові, що в Отця, в Бога, є спілкування з праведниками. Він благоволить до праведника. Його очі відкриті до праведника. Написано, він чує молитву праведника. І так далі. Що він благословляє праведника, що він охороняє праведника. І ми бачимо, що є загальна благодать, загальне Боже благовоління, і є те благовоління, яке він виявляє праведнику. А хто такий праведник? І як стати праведним? По вірі. Тільки по вірі в Ісуса Христа. Тільки той, хто покаявся в своїх гріхах, увірував в Ісуса Христа, прийняв Духа Святого, став Божою дитиною, він став праведністю Божою в Ісусі Христі. І тепер всі ці обітниці, які є в Ісусі Христі, вони належать праведнику. Тому якщо ти праведник по вірі в Ісуса, і я, ми маємо оцю повноту Божої благодаті, повноту Божих благословінь, благовоління і так далі. І це все завдяки нашому Господу Ісусу Христу. Тому давайте дякувати Ісусу, не забувати, поклонятися Ісусу, служити Йому і проповідувати Христа.